Вот я, зеленый человечек, житель этого города, пришел высказать свое мнение.
За лічені тижні після незаконної анексії Криму бойовики під керівництвом РФ вирішили повторити кримський сценарій без жодної легітимності. Після Революції гідності Росія почала активно дестабілізувати схід України. У квітні з'являються зелені чоловічки без шевронів, захоплюють адмінбудівлі, розпалюють істерію про утиски російськомовних, і все це під прикриттям захисту прав населення. Референдуми організовувалися хаотично, без списків виборців, без міжнародних спостерігачів, без прозорості. Люди голосували кілька разів або ж замість усієї родини. Питання було туманним. Чи підтримуєте ви акт державної самостійності? Оголошені результати – понад 90% за. Ці фейкові референдуми стали відправною точкою для багаторічної війни, утворення терористичних так званих ДНР і ЛНР, тисячі загиблих, мільйони переселенців. Жодна цивілізована країна світу не визнала ці псевдореферендуми, бо це не народне волевиявлення, це інформаційна і гібридна атака, яка триває донині.